Добрий день, діти! Уявіть собі, що ми подорожуємо з вами. Їхали ми на машині і приїхали, побачили гори перед нами. Ось вони які високі-високі. І на машині їх ніяк не подолаєш. Що ж нам робити? Що нам допоможе подолати гори? Як ви думаєте? Я сподіваюся, ви всі здогадалися, що гори можна перелетіти. Яким чином, який вид транспорту нам допоможе? Звичайно, повітряний транспорт, який може летіти в повітрі. Це, звичайно, може бути вертоліт, гвинтокрил, може бути літак. А ще, діти, є такий чудовий вид транспорту, як у казці, який називається повітряна куля, яка теж може летіти в повітрі по повітру. Давайте ми сьогодні її з вами намалюємо. Але спочатку пограємося з олівцем, який буде допомагати нам малювати. Візьмемо олівчик в руки і почнемо перебирати пальчиками до серединки, а потім до краю. До серединки, до краю, до серединки, до краю. Тепер ми з вами зробимо гвинтокрил. Ось так будемо крутити олівчик між пальчиками. І іншою рукою теж. Тепер ми з вами зробимо дзигу. Ось так на столі будемо крутити олівець. І іншою рукою теж. Тепер ми будемо затискати олівчик в одній руці і в другій руці, передавати і затискати. А тепер олівчик буде збирати всі наші пальчики. Притримуємо олівчик і починаємо збирати пальчики в кулачок. Другу ручку. Кулачок. Молодці. І тепер я вам покажу і розкажу, як намалювати повітряну кулю. Ось так починаємо малювати, звичайно, з кулі, з круглої форми. Потім домальовуємо мотузки, на яких тримається корзина. Потім прикрашаємо корзину і розфарбовуємо її. Візьмемо аркуш білого папіру. Я буду сьогодні малювати ось такими восковими олівцями. Ви можете малювати фломастерами або олівцями, або навіть фарбами, як ви захочете. І нам треба намалювати кулю. Я її буду малювати чорним олівцем, щоб було гарно видно контур. Ось я малюю круг.
Потім я малюю ось такі мотузки, які підтримують корзину. І малюю корзину. Це просто прямокутник. Ось у мене вже вийшла куля. Тепер мені треба її прикрасити. Спочатку розфарбую корзину, я її можу зробити ось такою, у смужечку. Або можна зробити тільки одну смужку, ось таку посередині зелену, а синім і жовтим кольором зробити ось такий візерунок. Вгорі синім, а внизу жовтим. Ось такі ламані лінії. Також ми можемо прикрасити і саму кулю. Можемо розфарбувати її повністю, а можемо зробити смужки. І смужки зафарбувати також. Ось вгорі буде зафарбовано синім, посередині ось так зеленим. Потім можна взяти, наприклад, оранжевий колір, так, як ви захочете. Кульку можна прикрасити так, як ви забажаєте. І внизу я хочу зробити жовтий. І тепер, діти, можна зробити ще, показати, що наша куля летить в повітрі, зробити хмарки і, звичайно, сонечко, щоб було одразу зрозуміло, що куля вже летить. А найцікавіше, діти, те, що ми намалюємо внизу. Наша куля летить, що ми можемо там побачити внизу? Ми можемо побачити море. Ось таке море. Можна його намалювати ось так хвильки. А можемо, діти, побачити і гори. А гори можна намалювати ось так понад морем вони стоять. Ось такі ламані лінії, схожі на зуби. І на горі гори мають сніг, тому що в горах завжди холодно. Ось так можна намалювати гори. Наша куля пролітає над морем і над горами. А внизу, там, де гори переходять уже в землю, можна намалювати зеленим кольором травичку, бо там в горах завжди є зелень.
Гляньте, як у нас гарно вийшло. У нас вийшла куля, яка летить над морем і над горами. І ми все це можемо побачити, якщо полетимо на цій кульці подорожувати. Ось так, діти, я вам пропоную зробити такий гарний малюночок і намалювати внизу під кулею все, що ви хочете побачити. Можливо, це якесь загадкове місто, будинки, якісь споруди, можливо, це буде ліс, можливо, це буде море, пісок або гори. Все, що ви забажаєте, ви можете побачити із нашої чарівної кулі. Бажаю вам, діти, гарних подорожей і цікавих вражень. Намалюйте все, що ви хочете побачити. До побачення!